Друзі, цікава історія про тих, хто бере хабарі, але сьогодні е- і про тих, хто дає. Беруть хабарі у всіх практично структурах. Будь-де, куди не піди, ві- беруть, х- беруть однозначно. І В Л К, е, зараз це модно, і Т Ц К, і поліція, і державні органи, хто справками торгує, там, хто тим, хто сим. Везде беруть. Беруть тисячі е, людей, беруть десятки тисяч. Сотні тисяч людей по Україні, які при владі беруть хабарі. Сотні тисяч. Уявляєте? Замість того, щоб служити, воювати, захищати, допомагати, вони беруть хабарі. <clears throat> Все це ми розуміємо, бачимо. Друзі, в мене запитання. Де вони їх беруть? От де беруть хабарі оті недобрі люди в нас в Україні? Ну, недобрі. Злі, ми кажемо, корупціонери. Де вони їх беруть? І де мільярди ці беруться? А люди несуть, друзі. Я б сказав би, ми з вами, тільки я себе не прив'язую, бо я ніколи нікому не давав хабарів і не збираюся. Але несуть. Тепер скажіть мені, будь ласка, а чому ж ми звинувачуємо тих, хто беруть, якщо вони беруть тільки за того, що їм несуть? Ну, якби ви не принесли, то він би фізично не взяв. Фізично це неможливо. Як можна взяти хабар, коли тобі його не принесли? Або якщо він пішов, десь його взяв, десь він лежить, то його хтось туди поклав. Розумієте? Яка ситуація? Я вам розкажу історію життя. Це, це надихнуло мене, буквально йду я а, по дорозі, а, зустрів одного чоловіка пожилого, він заблукав. <clears throat> Ну, ми, благо, знайшли його родину, все вирішилося добре. І йду далі. Е, Пересікся з поліцейськими з е, Т Ц К. Е, Секунду другу поспілкувалися, іду далі, зустрічаю свого е, товариша. Він мені каже: «Е, Іванович, така несуть же ж знову ж, хабарі ж то хтось несе». І він розказує за свого близького товариша. Він каже, забрали його сина, е, він був, ну, звільнений, він е, мав бронь. Але бронь, вона ж закінчується, потім три дні, поновлюється, і в ці три дні його забрали. І мій близький сусід, товариш, каже: Так адвоката найми, це ж все незаконно. Зараз він, адвокат включиться, швиденько зроблять е, цю бронь, подадуть документи і повернуть. А його забрали на полігон. Е, Він каже: "Ну добре, добре, я вирішу". Е, Ну і каже, Іванович, я передзвонюю йому там через недільку, кажу: "То що, друже, що там, як там, бо турбуюся". Він каже: "Я все рішив". Ну, яким чином? Я, каже, дав п'ятерку зелені, там людям все рішили, будуть везти з полігона, завезуть в Білу, ми його тут заберемо. Добре. Що ви думаєте, проходить дві неділі, він під Куп'янськом. І цей мій товариш каже: "Ну що, рішив, порішав?" То, в принципі, варіант був по закону вирішити це. Так, адвокати, так, це проблема, але був варіант. Простіше думали, дамо хабар. Вони взяли, питання не вирішили. Він каже: "А гроші як?" А він каже: "Вони послали мене нахер". От так, прямим текстом. Гроші взяли і послали. Отак, друзі, отак воно працює, на жаль. В основному. <clears throat> Тому, до чого я це відео пишу, друзі? Пишу це відео і звертаюсь до вас е, з тим, щоб ви не давали хабарі, і вони не будуть брати, і ми їх не будемо звинувачувати в тому. І ще одне, я спілкуюсь з правоохоронцями е, притомними, які є в нас в Україні, які працюють, виконують свої обов'язки, намагаються робити максимум. Але що вони кажуть, Іванич, ти розумієш, що ми ловимо, ну і ми знаємо, да, ловлять, періодично закривають. Но е, один із тисячі приходить і говорить, що там вимагають хабар. Один із тисячі. Всі інші мовчать, заносять потихеньку, вирішують. Так живуть. Ми так всі живемо, друзі. Отак, на жаль. Тому жалітися сьогодні на те, що всі беруть хабарі, е, можуть тільки ті, хто не дає їх. А ті, хто дає хабарі, ну то ви не жалійтеся. Ви даєте, вас кидають. Ну, так ми живемо, на жаль, в такій країні.